Вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні 1 жовтня. На дворі осінь, вже осінь. Бо ще позавчора був вересень, але було літо. А сьогодні 1 жовтня і вже осінь. На дворі дуже темно, холодно, іде дощ. Такий собі маленький дощик. А в теплиці краса. А в теплиці краса. Тут ще багато квітів, багато що квітне, росте і не знає, що вже осінь. Ось така краса. Хіба не краса? Просто красунчик. Бомбезний. Ну от, а у мене пікіровка. Сама така важка для мене, муторна, довга і нудна робота. Я показувала у тому відео абрієту. Абрієту, яка зійшла щіткою. Ну то не знаю, чи треба тішитись, чи треба задуматись. Тому що щіточка, рослинка густенько, і вони витягуються. Тому я беру їх ось так витягую, беру по дві, по три, і тут в мене касетка 105, ну і так я їх пікірую. По дві, по три, в одну луночку, потім гарно вони будуть розростатися. Ну, а оце в мене делосперма. Я у тому відео теж її показувала, що я її поживцювала. Ось така вона вже гарнюня. Рослинка багаторічна, дуже гарно квітне. Зберігається зимою, тільки би не залила її водичка, щоб вона не вимокала. І листочки дуже гарно переливаються на сонечку, ніби як в капельках роси. Ну, а зараз я покажу. Ось так прийшло вкорінення. Досить таки гарно і 100%. Ну, а тут каріопсис мій поганенько посходив. Ще тут гайлардії є трошки, може десь щось ще з гайлардії і зійде. Ну, я посіяла її ще раз. Ось тут віолка, яку я раніше показувала, щоб не повитягувалася, віолу і маргаритку. Отака вона вже.
Скоро теж треба пересаджувати. Я буду її пересаджувати відразу у стаканчики. Ще тільки трішечки треба зачекати, бо є ще тут ось така віолка. І є ще така, що тільки-тільки надумала собі сходити. Тому треба зачекати тут ще трошки, щоб вже посходило все. Отакі наразі справи. Працюємо. Ще живцювати треба мені зеленинку, діхондру, калізію, вербенник монетчатий. Ще треба буде заживцювати. Ну, а так, далі треба пересаджувати все в стаканчики, прибирати теплицю і готуватися до зими, до весни, рослинки готувати. Одним словом, треба працювати. А зараз буду всім казати до побачення. Бувайте всі здорові! Слава Україні! Слава нашим хлопцям! Слава нашим ЗСУ!